Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, подякую вам за гру, хоча ви програли, але намагалися боротися. Навіть після рахунку три нуль вам вдалося забити двічі, вдавалося вже все ж таки шальки терезів перейдуть на вашу сторону. На вашу думку, що ж таки все ж таки не вихватило, не вистачило вам, щоб здобути очки в цьому матчі?
Ну, по-перше, так, е, скажу, що ви, е, виконали установку адміністрації клубу не вийти в вищу лігу. <laughs> Е, ну, ви, ви бачили самі, команда суперника і швидше в ногах, і технічніше, і тактично зіграніша. У нас е, колектив тільки формується, скажімо так, на кожну гру змінюється склад. В принципі, є е, гравці, які постійно, є е, зміна, ротація інших хлопців. Ну, поки награємося, готуємося до основної, скажімо так, ліги. Тому дякую супернику за гру. Гарна команда.
Ну що ж, так, дійсно, споглядається, що вже все краще становиться гра вашої команди з кожною грою. Бажаємо успіхів в наступному матчі і втілення тренерських задумів.
Дякую.